Природні явища інколи бувають небезпечними. Грозова буря – яскравий цьому приклад. Директор комунального підприємства «Боздоський парк» Олександр Черняк розповів, що заради безпеки відпочиваючих встановлено два громовідводи, вартість одного близько сорока тисяч гривень.
Звернувся в минулому році до міського голови Сергія Миколайовича Ратушняка з пропозицією такою, що треба нам громовідводи. Чому? Тому що тут дуже багато людей збираються благодаря знов, знов таки цій владі, ми, владі. На що була відповідь, моментальна відповідь, що це треба. Просив одну таку вежу велику, яка має сорок метрів висоти. Вирішили дві зробити, яку ви зараз побачите. Все треба. Молнії б'ють по деревам, тут дуже великі дерева. Але на сьогоднішній день ми вже забезпечені двома громотовідводами. Одного вартість сорок тисяч гривень з установкою.
Найближчим часом Олександр Черняк планує проводити чистку дерев, а ще поставити відеонагляд та найняти професійних охоронців.
По безпеці, в принципі, ми більшу половину вже зробили. Єдине, що залишається, це залишається нам далі коронація, чистка дерев, підсадки. Тут багато дерев, звісно, уничтожати, різати, як колись це було, не, не потрібно, але різати, коронувати дерева, дерева і ще раз дерева. Тут п'ятдесят гектарів, які з них, ну, двадцять ми щось привели до, до порядку. Будемо далі вести. Ну, далі громотовідводи ще підуть, якщо це потрібно буде. Підемо вглуб парку. Ну, там зараз називається ліс, але ми будемо робити далі, зачищати. Ну, от, от таке. Що для безпеки ще треба? Ну, для безпеки я ще думаю, відеоспостереження хочу, що ви гуляєте. І щоб воно десь записувалося, тому що десь щось, парк великий, везде охорона десь, ну, не бачить, коли охорони мало. Але будемо йти відеоспостереженням, будемо бачити таких хлопців, які будуть розумні, вивчені в якихось школах, що зможуть розмовляти з людьми, як це потрібно. Ну, це що стосується охоронців. На конях бачу охорону. Так як в Будапешт приїжджаєте біля стадіонів, да? Красота на конях. Є інвестор, який зараз вже хоче конюшню робити. Там не маленькі кошти, але вже необхідні документи обходить, там, ну, щоб була конюшня. Це вже супер. От тоді появляться охоронці на конях. Думаю, в слідуючому році це вже перші, перші охоронці на конях гарних будуть. Ну, це таке. Взагалі за ці три роки, що ми не задумували, що не зверталися до міського голови, все було одобрено, все йдуть нам на зустріч. Тільки щось подумали, зразу допомагають нам. Супер. Головне, що скажу чесно, що З цією владою щось ми зробили. В кінці десь в вересні місяці, якщо це потрібно буде, ми відчитаємося за ці три роки, що я керівник парку, що ми зробили, що ми просили. Люди оцінять, скажуть, виконали чи ні. Освітлення до підвісного е, мосту. Теж міська рада, лавиці, теж міська рада. І лише по е, атракціонам і кафешкам міська влада на таке, ну, немає коштів. А все, що не буде. Туалети обов'язково. В слідуючому році, ну, три туалети з'являться, гарних, красивих.
Приємним є те, що люди самі вже трохи охороняють парк. Щодня тут розважається малеча, а пенсіонери насолоджуються чистим повітрям. Адже, як запевнив пан Олександр, це не його парк чи Ратушняка, а всіх нас.